Валентина Василівна, а ну розкажіть випадок який-небудь, що там з коровами, як ви пасете коров?
Ну, це зібрали ми стадо на тирлі. А там у нас стоїть невеличка каменюка, плита. Ну, а рішили...
Палкой не махай.
Принесли позавтракать. Ну, у нас була чуть більше, як стакан випить.
Ага.
Ну, а рюмочка маленька, по 30 грам. Ну, Андрюха налива ж мені цю рюмочку. Я ж тільки випила, прикусила, і тут корова одійшла в сторону. Я ж за нею, Андрюха ж собі налива. Чую крик. Ой! Повертаюся. Андрюха стоїть на колінах біля цієї плити, вперся локтями в этот самый, у плиту, а зверху на ньому сидить корова, копитами теж в плиту вперлася.
Нічого собі.
Вона якраз загуляла, ковбасівська корова, якраз загуляла. Андрюха матюкається, як це так, вона мені піврюмки розлила самогонки, не дала випити. Після того він як її виматюкав, після того вона на нього ходила, і отакечка за ним слідком. Куди він головою, туди й вона головою.
Зрозуміло. Ну, я тоді прийду ще до вас, ви декілька історій розповісте нам про корів, добре?
Розповімо, розповімо.
Пока.
У нас багато.